Вітаю ти вперше не на підлогу надзюрив. Хороший песик. Color, Я Каразорел. Породчисто даю слово. Що мій 23-й рік буде кайфовіший. А для цього треба насправді не так вже й багато. Не знала, що комусь вдалося вижити. Як це втратити усе за день? Криптон зник не за день. Доля до нас жорстока. Що ж, схоже, це явно не скінчиться добром. Для вас, хлопці. Своєї планети мають такі сили. Там і нас власне таких двоє. А Супермен який? він бачить в усіх хороше, а я бачу правду.